В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні ми знову почули цю історію, майже притчу, яку можна назвати про вдячного самарянина. Зцілення прокажених, дев'ятеро, наче послухали Господа і пішли показуватися священникам. Вони ж не знали, що вони зціляться, коли він їх відправив. Вони його назвали наставником. Навіть не Господом, а просто наставником, який вчить людей хорошого, доброго, вічного. От пішли. Повернувся один. І тут Спаситель прямо визнав, що він є Бог, Господь. Повернувся віддати славу Божу, цей вдячний самарянин. А ті інші, вони ж йшли, показуються священникам, і там могли ж теж віддати славу Божу. Куди вони йшли? Ну, до храму, очевидно, де священники, де завжди можна було знайти священників тоді, бо храм то один був в ті часи. І от він вимагає від нас через того самарянина вдячного подяки. І вимагає розуміння всього того, чому він нас навчає. Він любив самарян, він через їхню землю завжди ходив. І тому в Євангелії так і милосердний самарянин, і вдячний самарянин, і ота Фотинія самарянка, яку можна назвати допитливою, яка все хотіла знати, хотіла знати, де ж дорога до спасіння, коли ж прийде Месія. І він їй тоді сказав, що ж пам'ятаєте, в бесіді з самарянкою тою допитливою, що прийде час, коли не в Єрусалимі, де юдеї поклоняються Богові в храмі тому єдиному, ні на горі Гаризим, де самаряни мають своє святилище і там поклоняються Богові. Самаряни – це юдеї, перемішані з язичниками, ті, що перемішали з ними під час виселення до Вавилону і повернулися і так, так би мовити, синкретично свою віру зберегли. І от, якщо так подивитися на сучасність, то самаряни повелися краще, ніж юдеї. Юдеї досі мріють про відбудову свого храму, поклоняються біля тої західної стіни, біля неї моляться. Добре, що моляться. Але це у них єдина, можна сказати, святиня, бо синагоги – це не храми. Синагоги – це місце зібрання, де треба зібратися, почитати Тору і помолитися, звичайно ж. Так. Але це не храм.
Це не так, як у нас. А от самаряни, вони, можна сказати, розійшлися по світу і, очевидно, влилися в церкву, тому що їх залишилось там, які поклоняються досі на тій горі Гаризим, всього 400 осіб, які зберегли оцю свою мову самарянську і там поклоняються Богові. І от про що я ще хотів сказати. Вони, очевидно, розчули слова Господні. Вони зрозуміли, що Бог всім промишляє, що Бог, який промишляє, це Ісус Христос. І той Господь на небесах, і цей тут, який серед нас ходив і нині ходить, бо не покинув від нас, хоч і вознісся на небеса, але Він серед нас ходить, воює, голодує, холодує разом з нами. І, звичайно ж, не покидає свій народ ніколи, своїх дітей. А ми повинні його упізнавати. І нам допомога в цьому великі світочі церкви. Сьогодні пам'ять преподобного Єфрема Сиріна. Пам'ятаєте його молитву знамениту, яку Великий піст ми читаємо? Господи, владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства не дай мені. Духа чистоти, смиренномудрія, терпеливості і любові дай мені, рабові Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого. Це воістину пророк покаяння. Цей преподобний Єфрем Сирін, який давно жив в IV столітті. А шлях його теж був непростий. Теж він спочатку думав, що Бог десь окремо, що Бог не промишляє над світом, тому що він бачив море зла навколо себе, бачив, як гріх розквітає, бачив, як люди нечестиві процвітають, так би мовити, і знаходяться у розкошах і начебто щасті на цій землі. Аж поки він так думав, поки з ним не трапилася ця відома історія, теж схожа на притчу, як його звинуватили в крадіжці овець, і вкинули у в'язницю такого хорошого, чистого, праведного, побожного юнака, кинули в цей бруд, цей нечистоту, цю злобу людську, що таке в'язниця. Вони нічим не відрізнялись тоді від нинішніх. А потім чудесним способом він був виправданий. І тут він, думаючи, що от Господь, він звернувся ж до Бога: Господи, чого ж ти отак не промишляєш наді мною? Я ж такий, наче добрий. І тут Господь йому послав думку. Він згадав, як ще хлопчиком вони образили одного бідного чоловіка.
Останню його худобину, корову просто випустили із хліву задля розваг, і вовки розтерзали цю корову, і ця бідна людина зовсім занепала. І він зрозумів, що все в цьому світі пов'язано, що все пов'язано між собою, що всі люди пов'язані, всі події пов'язані, а все це тримає в своїх руках Господь. І будь-яке зло, будь-який гріх рано чи пізно проявиться. І неодмінно дасться взнаки. Тому святі завжди попереджають, і Єфрем Сирін, і Ісаак Сирін, чию пам'ять сьогодні творимо, попереджають, що ви не насміхайтесь ніколи над чужим гріхом, ви не картайте, не судіть ніколи за чужий гріх, бо неодмінно те саме, той самий гріх прийде і на вас. І так станеться і з вами. І ви тоді згадаєте, згадаєте, але це буде тяжче все це пережити, тяжче розкаятися, важче знову повернутися до Бога. І він це збагнувши, став воістину і апостолом, і пророком саме цього покаяння, саме цього благого промисла Божого над усіма нами. І 3 мільйони рядків, кажуть, він написав. Читати його треба і перечитувати не тільки молитву його великопостову оцю, тому що він багато чому нас може навчити. Не обов'язково прочитати всі ці 3 мільйони його рядків, достатньо і цю молитву читати не лише в піст, а згадувати її. І навчає він нас бути і милосердними, як той самарянин із притчі, і вдячними, і допитливими, як та самарянка. Тому що він, наприклад, як навчає? От саме за Єфрема Сиріна тоді багато, він був дияконом, він не схотів йти в єпископи, хоча його всі туди сунули, так би мовити, і хотіли. Дияконство він прийняв від самого Василія Великого. Ось, але навіть йому він відмовив в подальшому своєму, так би мовити, кар'єрному зростанні. Не схотів бути ні священником, ні єпископом, але він працював більше, ніж багато-багато єпископів і священників. Безкоштовні лікарні масово стали відкриватися саме за нього, завдяки його праці. І от той Єфрем Переяславський, якому ми сьогодні теж пам'ять святкуємо, наш українець, який був на кафедрі поставлений в Переяславі, древній нашій Києво-Руській кафедрі. От, до речі, він наслідував Єфрема Сирина саме тим, що вперше у нас в Русі, Україні став відкривати безкоштовні лікарні для всіх, для всіх, і бідних, і знедолених. І я думаю, сучасним нашим і лікарям, і не тільки лікарям, а й священноначалію було б повчитися у цих великих світочів церкви стосовно і лікарень, і лікарень не лише для тіла, а лікарень в першу чергу для душі. Тому, браті і сестри, щоб вилікуватися, треба дійсно і бути здоровими духовно, нам треба бути і милосердними, і вдячними, і допитливими, і сміливими, і вірними. Якщо такими будемо, будемо завжди, куди б нас не занесло, куди б нам не здавалося, що Господь нас посилає, але щось в душі десь чіпляє, щось муляє, щось недороблено, щось не зроблено, не сказано, не прощено. Вертаємося завжди до Бога з наших манівців, тому що дорога на небо тільки через повернення, навернення і зустріч з Богом, з Господом нашим Ісусом Христом можлива для нас усіх. Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.